Тато, до речі, ти мені е, в, після вчора дав одну копійку, а вони ж не ходять.
Що?
І ще одне. Е, ми набрали ще куча двадцять п'ять копійок, а вони ж не ходять.
Ну, Діана, то не їж тоді.
Але тут одні двадцять п'ятки, що мені тоді їсти?
<laughs> Якщо двадцять п'ятки одинички не ходять, то ти їх не їш. Носи мені, я собі буду їсти.
Та ні, та ні.
У мене, у мене в животі все ходить. І двадцять п'ятка, і п'ятдесятка, і одиничка, все ходить в животі. А в тебе як не ходить, то не це. Бери вон до грушки собі поклади в школу. І до яблука.
Добре, грушка корисніша, буду худша.
О, вже прибігло. Почуло, що шуршить. Де лізеш?